Я хотів
Чекаємо зараз нашого тренера, вона до нас приєднається і будемо займатися.
що коли його як там скінчиться, я може піду до друга на басейн.
О, суперово! Басейн – це дуже круто.
Е, Ну, якщо погукає мене друг, то я прийду.
Зрозуміло. Скажіть мені або покажіть, чи суперовий у вас настрій. Покажіть, будь ласка, якщо все добре. Лайк. Так. О, круто!
Та, у мене коліно.
Супер, супер. Ну що, сьогодні буде йога. Я маю надію, що ви всі готові до неї, так? Будемо займатися всі разом. Трішечки розтягнемо свої м'язи. І потім у нас цілий день цікавих занять. Тому після йоги обов'язково приєднуйтеся до нас, до наступних занять і будемо з вами займатися.
А, а знаете что, я, я после ранковой руханки пойду, пойду на улицу гулять.
Нас сьогодні, як завжди, дуже-дуже багато. Сьогодні чудова погода, на вулицю обов'язково треба виходити, тому це, це
Я те,
А мне сейчас понравится сидеть.
обов'язково треба робити.
я, я піду до бабусі ще.
А как ставить руку? А как ставить
Як ставити, як ставити що? Прошу.
руку?
Як ставити руку?
Поднять руку.
А зараз до нас приєднається пані Анастасія. Якщо питаннячко по тому, як займатися, то вона нам все розповість. Я не можу вам сказати, як саме працювати, тому що це прерогатива нашого тренера.
Что-то у меня тут нет руки.
Мені головне, щоб ви були налаштовані, щоб ви вибрали гарне місце для заняття, щоб вам було зручно і обов'язково, щоб ви взяли з собою гарний настрій та гарні посмішки.
Вот так. Вот у меня тут поднята рука.
А у меня на компьютере, так что у меня могут, может быть не видно до конца. Я на компьютере.
Ну, дуже добре, коли вас видно в повний зріст. Тоді тренер може дивитися, як ви вірно виконуєте вправи чи невірно. Але
А я сейчас сделаю как раз так. Ну, попытаюсь.
от, буде чудово, буде чудово. Ще хвилиночку чекаємо і почнеться наше чудове заняття.
И теперь пошли. Головы не видно.
Я не поки що із рук.
Может быть, не видно до конца. Я ж на, на ноутбуке, а не на телефоне.
Бачу, деякі дітки займаються у нас на вулиці. Це теж прекрасна ідея, якщо маєте килимок.
О, давай на улицу.
Пані Анастасія до нас вже приєдналася.
Мама, я хочу то.
Пані Анастасія, я доброго ранку.
Вот он как раз. Это мой коврик.
Ми вас чомусь не чуємо,
Всім
Далеко не путайте его с карематом.
якщо можете голосніше трішечки.
дивіться, а так чуєте мене?
Добрий ранок.
Так, зараз чути добре.
Тебе надо выйти?
Так, добрий ранок.
Хорошо.
Ну все, наші любі, я зараз вимикаю
Да.
Добрий ранок.
мікрофончики, щоб було чути нашу тренера нашу.
Доброго ранку.
О, дякую.
Все, будемо починати. Супер. Бажаю вам гарного настрою, гарного заняття.
Дякую велике. В нас з вами дуже мало часу, тому давайте сідаємо рівненько. Рівненько сідаємо на колінка, на ніжки сіли і починаємо розминати голову. Право, вліво. Право, вліво. Право, вліво. Право, вліво. Молодці. Праву ручку підняли нагору. Раз. Підняли праву ручку нагору. Себе обійняли і поклали голову на праве плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ручку нагору. Ліву ручку нагору. Раз. Обійняли себе, обійняли, поклали голову на ліву. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли ручки в замочок. Раз. Взяли ручки в замочок, поклали на потилицю ручку і опустили голову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підняли голову. Молодці. Тепер закриваємо ротик. Ротик закриємо і будемо тягнути підборіддя нагору. Поїхали. Закриваємо ротик. Раз. І піднімаємо голову нагору. Молодці. Опускаємо голову. Молодці. Поїхали. Розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Ручку праву вперед. Раз. Ручку праву вперед. Оп. І потягнули на себе. Раз, два, три, чотири. Затримали її. Раз, два, три. Молодці. Ручку праву раз. Занесли. Лівою ручкою беремо себе за лікоть, беремо себе за лікоть і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три. І затримались. Раз, два, три. Молодці. Тепер ліву ручку вперед. Раз. Ліву ручку вперед. Раз. Занесли її. І молодці. Дивіться, ліву ручку вперед. Дивіться, у кого не виходить. Ліву ручку вперед. Правою підтягнули ручку і тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку зігнули, зігнули ліву ручку. Правою беремо себе за лікоть, взяли себе за лікоть і робимо раз, нахили, два, три. Затримали себе. Раз, два, три. Молодці. Ручки нагору потягнули. Раз.
Нули ручки нагору. Раз. Робимо раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. Вниз. Раз, два, три, чотири. Ще нагору. Раз, два, три, чотири. І дивіться, тепер отак ручки тримаємо і прокручуємо себе. Раз, два, три. І в іншу сторону. Раз, два, молодці, три. Молодці. Молодці. Дивіться. Ніжки витягуємо вперед. Раз. Витягнули ніжки вперед. Раз. Витягнули. Молодці. Витягнули ніжки вперед. Праву ніжку раз. Зігнули в колінку. Переставили. Праву ніжку раз. Зігнули, переставили. Праву ручку підняли раз. Поставили за колінко. За колінко поставили. Повертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер ліву ручку раз, взяли ліву ручку, показали, занесли за колінко. Повертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку зігнули раз, ліву ніжку зігнули, переставили за праву, підняли ліву ручку раз, підняли, занесли за ніжку раз, занесли, розвертаємось вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ліву ручку підняли, занесли за колінко. Молодці, розвертаємось в ліву сторону. Раз, три, чотири, п'ять. Молодці. Ніжки витягнули, ніжки витягнули вперед, рівненько. І нахиляємось до ніжок з рівною спинкою. Раз, два, три. Молодці. Колінка рівні. Чотири. Притиснули себе до ніжок спинкою, колінка рівні. Раз. Можемо ручки на колінка покласти. Два, чотири. Молодці. Молодці. Дивіться, раз. Встаємо, встаємо, встали. Молодці. Піднімаємось, встаємо, встаємо, молодці. Розминаємо праву ніжку. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ніжку підтягнули до себе. Раз. Підтягнули ніжку, стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку за себе занесли назад. Занесли ніжку назад. Прогинаємо спинку, тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Поїхали, піднімаємо ліву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо і вище її. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, взяли, підтягнули ніжку до себе. Підтягнули ніжку, стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону, стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розвернулися, ніжку назад. Тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зігнули ніжки, зігнули спинку, покачали. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. І потягнулись нагору. Раз. Потягнулись нагору. Раз. Молодці, опустились два. Ще тягнемось нагору. Раз. Тягнемося, тягнемось, опускаємось два. І ще тягнемось нагору. Раз. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Два. Молодці. Ніжки поставлені на ширині наших плечей. Поставили ніжки на ширині плечей. Виходимо вперед. Робимо раз, два, три, чотири. І стоїмо рівненько в планочці. Стоїмо раз, два, три, чотири. Повертаємось назад. Раз, два. Прогинаємо спинку. Три. Стоїмо з круглою спинкою. Чотири. Молодці. Робимо ще. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Спинка рівненька. Марк, там рівненька спинка. Давай, вставай, бо я тебе бачу, а ти нічого не робиш. Давай. Марк, старайся.
Раз. А, це Міра, вибач, будь ласка. Міра, давай. Ага, все тебе бачу. Раз, два, три, чотири. Повертаємось назад. Раз, два. Прогинаємо спинку три. З круглою спинкою встаємо. Чотири. Молодець, Міра, молодець, тебе виходить. Робимо ще. Раз, два, три, чотири. Це останній раз. Затрималися. Раз, два, три, чотири. Повертаємось назад. Раз, два. Прогинаємо спинку три. Встаємо з круглою спинкою чотири. Молодці. Ніжки поставили широко. Раз. Поставили ніжки широко. Молодці. Нахиляємось вниз. Раз, два, три, чотири. Затримались внизу. Раз, два, максимально три, чотири. До правої ніжки. Раз, два, три, чотири. До лівої. Раз, два, три, чотири. Посередині. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Плечики розминаємо. Молодці. Раз, встаємо.
Пані Анастасія, чи чуєте ви нас? Ви зникли? Зараз, секундочку. Я думаю, що щось проблемка якась з інтернетом.
Бачите мене? Я вас бачу.
Так, все суперово, чуємо вас. Можемо продовжувати.
Інтернетом, вибачте. Встаємо. Раз, встали. Молодці, встали, молодці. Будемо робити доброго котика і злого котика. Котик добрий, бо погода у нас хороша. Прогинаємо спинку і повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо. Щось йому не сподобалось, і він насупився. Прогинаємо спинку, стоїмо раз, два, три. Йому знов все подобається. Спинку, молодці. Повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Щось не подобається. Спинку вигнули раз, підійшли до себе і стоїмо раз, два, три. І знов йому все подобається. Вигинаємо спинку, прогнули спинку, молодці. Повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Сідаємо, сідаємо вниз і тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дивіться, встаємо раз. Встали раз, два. Молодці. Хтось може на носочки, хто може на п'яточках, стоїмо на п'яточках. Ніжки широко і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Молодці. Лягаємо. Лягаємо на животик. На животик лягли раз. Лягли на животик. Молодці. Ручки поставили перед собою два. Поставили ручки, молодці. Ручки поставили, тягнемося. Тягнемося нагору, стараємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще підходимо до себе ближче. Раз, два. Ручки прямо біля себе ставимо і тягнемось нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дивіться, лягаємо, ніжки натягнуті. Ніжки лежать на підлозі, але вони дуже натягнуті. Ручки ставимо перед собою. Раз, два. Поставили ручки перед собою. Раз, два. Будемо з вами укріпляти нашу спинку. Поїхали. Будемо пливсти. Раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. Раз, два. Дивіться, ми, я не лягаю на підлогу. Я від підлоги. Бачите, я піднята над підлогою. Ручки підняли. Підняли ручки і піднімаємося. Раз, два, раз, два. Молодці. Раз. Ще робимо. Раз, два. Робимо ще. Раз, два. Робимо ще. Раз, два. Робимо ще. Раз, два. Раз. Затрималися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оп, лягли, лягли, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, встаємо. Раз, два, встали. Ніжку витягнули праву вперед, ніжка рівненька. І піднімаємо її нагору. Рівну ніжку. Раз, два. Спинка рівна. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Вісім, дев'ять, десять. Тримаємо ніжку нагорі. Раз, два, три. Молодці. Опускаємо. Тепер Аня. Буде на щось Аня робити? <laughs> А, Аня щось нас, напевно, що загубила. Я зрозуміла. Ніжку витягнули ліву раз. Витягнули ліву ніжку раз. І піднімаємо ліву ніжку нагору. Раз.
Два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Затримали її. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустились вниз. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ви великі молодці. Дивіться, сід, сіли раз. Отак сідаємо раз. Ніжки ставимо два. Ніжки поставили два. Ручка за ручку взяли. Взяли ручка за ручку. І робимо вліво, вправо, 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 вліво, вліво, вправо, вправо. Ще робимо вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Ніжки витягнули, ручки витягнули. Підняли, підняли ніжки, молодці, ручки рівненько. Раз, два, три. Молодці. Ви бачите, що ви можете робити? Ви молодці. Так. Тепер переходимо на ніжки. Переходимо на наші ніжки. Праву ніжку вперед, права ніжка вперед. Молодці. І присідаємо на неї. І ліву вирівнюємо. Раз, два, три, чотири. Присіли так. Раз, два, три. Праву ніжку трошки в сторону, трошки в сторону розвертаємо. Робимо раз, два. Раз, два зробили. Хто може, опускається нижче. Три, чотири. Опустилися. Опустилися. Пробуємо. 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 Ага. Піднімаємось назад. Раз, два. Три, чотири. Піднялись. Піднялись назад. Беремо себе за ніжку. Беремо, беремо себе за ніжку і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Встаємо. Міняємо ніжку. Тепер ліва ніжка попереду. Ліву ніжку попереду поставили раз. Ліва ніжка попереду раз. Поставили ліву ніжку. Присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Затримались. Раз, два, три, чотири. Ліву ніжку трошки в сторону.
Опускаємося. Раз, два. Опускаємось. Раз, два. Хто може нижче, опускається нижче. Три, чотири. І стоїмо. Раз, два, три, чотири. Встаємо назад. Раз, два, три, чотири. Повертаємось на ніжку. Беремо себе за ніжку, та, що позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, обережно. Три, чотири. Затримались. Раз, два, три, чотири. Молодці, молодці. Все робимо правильно, молодці. Сідаємо в метелика. Сіли. Зараз хвилинку, подивлюсь, що в нас по часу. Супер, встигаємо. Сіли в метелика. Раз, два. Сіли в метелика. Молодці. Починаємо взлітати. Раз, два. Молодці. Три. Молодці. Міра, молодець. Чотири. П'ять. Поставили праву ручку на праве колінко, ліву ручку на ліве колінко. Оп. Взяли себе за ніжки і тягнемо себе вниз. Раз, два. Обережно все робимо. Три, чотири, п'ять. Сидимо. Раз. Тягнемо себе донизу. Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дивіться, поставили ручки позаду себе. Раз, два. Поставили ручки позаду себе і прогинаємо спинку, тягнемося. Раз, два. І машемо при цьому нашими колінками. Три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер дивіться, сідаємо в султанчика, сіли. Раз, два. Взяли себе за колінка і прогинаємо спинку. Раз. Вигинаємо спинку два. Ще прогинаємо спинку раз. Вигинаємо спинку два. Ще прогинаємо спинку раз. Вигинаємо спинку два. І останній раз. Раз, два. Розминаємо наші плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки нагору підняли. Потягнули себе, покрутимось трошки. Раз, два, три, чотири. Опустили ручки. Молодці. Похлопали собі. Похлопали. Ви великі молодці.
Всі чудові, просто відзаймалися на ура, зарядилися на повний день.
Ви великі. Дуже.
Пані Анастасія, дякуємо. Чекаємо вас на наступних заняттях.
І вам.
Дякую.
Всім па-па, гарного дня!
Дякую за заняття.
До побачення.